Друзі, всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, де можна подивитися безкоштовно матч Азербайджан – Україна, кваліфікація до чемпіонату світу, ну і багато цікавих футбольних новин. Сідайте позручніше, приємного вам перегляду. Збірна України у першому матчі кваліфікації до чемпіонату світу поступилася збірній Франції з рахунком 0-2. Насправді гра була досить сильна, трішечки не вистачило реалізації. Але то таке, зібрав для вас реакцію росіян на перемогу збірної Франції, тому невеличка нарізочка. Одразу хочу вибачитись, але це перекладати на українську мову я не буду. Результатом удовлетворен. Молодцы, братушки французы. Черепашка на уровне. А ось тут саме цікаво, хтось написав в чаті «Слава Україні». Зачем такое писать в русском паблике? А в чем проблема? Хочет и пишет. Он написал «Слава Украине» в русском чате. Это странно. Не стыдно за Украину, очень достойно сыграли. Думаю, на цьому ми завершимо, а ви напишіть в коментарях, яка найбільша реакція вам сподобалась. Ну а ми продовжуємо. Другий поєдинок синьо-жовтих у кваліфікації на Мундіаль відбудеться 9 вересня в Баку. Поєдинок відбудеться на республіканському стадіоні імені Тофіка Бахрамова. Стартовий свисток пролунає о 19:00 за київським часом. Пряму трансляцію поєдинку Азербайджан – Україна можна подивитися на медіасервісі Megogo за підписки «Оптимальна» або «Максимальна», а також безкоштовно на каналі Megogo Спорт у цифровому ефірі Т2 та кабельних мережах. Ну і звісно, на нашому YouTube-каналі буде проходити також голосова онлайн-трансляція, на яку я запрошую абсолютно всіх. Тому посилання буде в описі цього відео, приходьте, буде цікаво. Сергій Ребров у коментарі Megogo розповів про матч з Францією. Цитую. «Ми завжди так, коли пропускаємо, то починаємо грати впевненіше. Напевно, це психологія гравців. Ми так ніколи не кажемо, але на полі, коли ти граєш проти топ-гравців, це важко. Так як було, на жаль, з Бельгією. Тому після пропущеного голу стали контролювати м'яч. Але, як я казав, проблема в першому таймі була, що ми не завершували атаки». Іллю Забарного визнано левом матчу у грі проти збірної Франції. Ось його коментар. Цитую. «Сьогодні була важка гра, але цікава. Треба розуміти, що коли є момент, треба забивати. В таких матчах багато 100% моментів не буде. Не забили, могли. Є над чим працювати, як завжди. Проаналізуємо і будемо рухатися вперед. У нас наступна гра дуже важлива. У нас залишилося 3 дні, тому відновлення та працюємо».
Віктор Циганков залишив розташування збірної України. Хавбек Жирони не встигне відновитися від м'язового пошкодження, отриманого у грі за клуб до матчу другого туру відбору ЧС 2026 проти Азербайджану. Бажаємо Віктору швидкого одужання і якомога швидше повернутися на футбольне поле. Бондаренко, Очеретько та Волошин дебютували за збірну України у матчі проти збірної Франції. Одразу три дебюти від Сергія Реброва. Але мені здається, ігрового часу їм потрібно було давати більше. В будь-якому разі Артем Бондаренко чудово віддав передачу на Владислава Ваната, який вийшов віч-навіч з Меньяном, але, на жаль, пробити його не зумів. Офіційно Георгій Бущан став гравцем Полісся. Воротар приєднався до житомирської команди на правах річної оренди. Спочатку повернення до збірної України, а тепер Україна. Вітаємо, Жора! Ну і наостанок Владіслав Бленуце висловився про скандальну ситуацію зі своїми репостами. Все-таки футболіст підтвердив, що робив це, але зазначив, що не знав, хто це. Дивимось.
Я хочу заявити, що я не підтримую Росію, і я точно ніколи не говорив нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я репостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їх ролі в російській пропаганді. Для мене вони були ноунеймами.
Друзі, а на сьогодні в мене все. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі, побачимось!